Доброго ранку, друзі! Я знаю, що ви усі дуже любите казки. Отож пропоную послухати сьогодні казку Василя Сухомлинського, яка називається «Найгарніша мама». Одного разу випало совеня із гнізда та й повзає лісом. Далеко забилося, не може знайти рідного гнізда. Побачили малого птахи, некрасивого, з великою головою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись: «Хто ти такий? Де ти взявся?» «Я совеня», – відповідає мале. «Я випало з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму». «Хто ж твоя мама?» – питає соловей. «Моя мама сова», – гордо відповідає совеня. «Яка ж вона?» – питає дятел. «Моя мама найгарніша. Розкажи, яка ж вона?» – питає дрізд. «У неї голова, вуха й очі такі, як у мене», – відповідає з гордістю совеня. «Ха-ха-ха!» – зареготали соловей, дятел і дрізд. «Та ти ж потвора, виходить, і мати твоя така сама». «Неправда!» – закричало совеня. «Мама у мене найгарніша». Почула його крик сова. Прилетіла, потихеньку взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилося на свою маму. Вона була і справді для нього найгарніша. Дітки, сподобалась вам казочка? А давайте пригадаємо, що трапилося із совеням. А хто прийшов йому на допомогу? Що совеня розказало птахам про свою маму?
А чому птахи кепкували із совенята, насміхалися із нього? Так, а що зробила матуся сова, коли почула крик свого пташеняти? Дітки, я впевнена, що у кожного з вас є найгарніша та найкраща мама у світі. Це ваша матуся, тому що вона найрідніша і саме з неї починається ваше знайомство зі світом. Друзі, а чи любите ви радувати ваших матусь? Давайте зіграємо у гру, що матусю радує, а що засмучує. На екрані будуть з'являтися картинки, а ви спробуйте відгадати, чи ситуація матусю радує чи засмучує. Якщо діти мирно, тихесенько грають і грою своєю нікому не заважають. Яка тоді мама? Сумна чи весела? Відгадай. І швидше фішкою позначай. Правильно назвали. Цю картинку відгадали. Дівчинка мамі допомагає, іграшки зібравши, їх купає. Яка тоді мама? Відгадай. Сумна чи весела? Та фішкою швидше позначай. Весела мама, правильно назвали. Цю картинку відгадали. Дівчинка речі всі розкидає, іграшки, книги на місця не складає. Яка тоді мама? Сумна чи весела? Відгадай. І швидше фішкою позначай. Так, сумна мама, правильно відгадали. А тут братик і сестра посварились, за ведмедика ледь не побились. Яка тепер мама, сумна чи весела? Відгадай. І фішкою позначай. Так, сумна мама, правильно відгадали. Сумує, коли дітки дружно гратись перестали. Мама після їжі посуд мити починала, а донька їй у цьому допомагала. Яка тепер мама, сумна чи весела? Відгадай та фішкою швидше позначай. Весела мама, правильно назвали і цю картинку відгадали. Дівчинка мамі допомагає, пилососить, в кімнаті прибирає. Яка тоді мама, сумна чи весела? Відгадай. І швидше фішкою позначай. Весела мама, правильно назвали і цю картинку теж відгадали.
Дітки, я пропоную вам також розвеселити ваших матусь і виготовити для них цікаву поробку. Давайте зробимо листівку із квіточкою. Розгляньмо. Квіточка складається зі стебла зеленого кольору. Зверху на стеблі є сама квітка, яка складається із серединки кругленької та пелюсточок. А ще на стеблі є зелені листочки. Але для початку давайте підготуємо наші пальчики. Ой, у нашому садку гарні квіти в квітнику. На стеблах гойдаються, мені посміхаються. Я матусю обіймаю, гарну квітку для неї маю. Для роботи нам потрібно аркуш білого кольору, заготовки пелюсточок 8 штук, серединки, двох листочків та стебельця, пензлик для клею та клейстер і серветки. Отож, розпочинаємо працювати. Спочатку викладаємо квіточку, беремо стебло, викладаємо його посередині нашого аркуша, зверху над стеблом викладаємо серединку. А тепер викладемо пелюстки зверху, знизу, справа та зліва. Наступні пелюстки будемо викладати між основними пелюстками. І залишилось нам викласти листочки, які розміщені на стеблі. Запам'ятали послідовність, в якій ми викладали? Тепер прибираємо усі елементи та будемо починати приклеювати детальки у тій самій послідовності, у якій викладали. Перевертаємо стебельце на іншу сторону та намащуємо його клейстером і приклеюємо на те ж саме місце посередині нашого аркуша. Беремо серединку круглої форми, намащуємо клейстером та приклеюємо трішки вище над стеблом. Далі намащуємо клейстером пелюстки і приклеюємо їх так, щоб кінчик пелюстки торкався до серединки нашої квіточки. Зверху, знизу, справа від серединки квітки, зліва, а далі між усіма основними пелюсточками. Серветкою прибираємо залишки клею. А тепер залишилось приклеїти що, друзі? Так, звісно, листочки. Перевертаємо їх на іншу сторону та намащуємо клеєм і приклеюємо до стебла. Ну ось, дітки, наша квіточка готова. Сподіваюсь, і ви виготовите подарунки для своїх матусь.